Вітаю, мене звати Цявкун Софія, я учениця восьмого Г класу комунального закладу Харківського ліцею номер сто п'ятдесят два Харківської міської ради. Я підготувала проєкт на тему «Вплив режиму сну на фізіологічні процеси, дослідження ефектів недостатнього або нерегулярного сну на здоров'я». Розглянемо план. Я розкажу про когнітивні функції, емоційний стан, фізичне здоров'я та метаболізм. А далі перейдемо до висновку. Режим сну відіграє важливу роль у фізіологічних процесах організму, і недостатній або нерегулярний сон може мати негативний вплив на здоров'я людини. Когнітивні функції. Недостатній сон призводить до порушень когнітивних функцій, таких як увага, концентрація, пам'ять та прийняття рішень. Ночі без належного відпочинку можуть призвести до зниження продуктивності та збільшення ризику помилок. Емоційний стан. Недосить сну впливає на емоційний стан людини, призводячи до збільшення рівня стресу, тривожності та роздратованості. Фізичне здоров'я. Недостатній сон пов'язаний з погіршенням імунної системи, що може збільшити схильність до захворювань, таких як грип, застуда. Крім того, дослідження вказують зв'язок між недостатнім сном та збільшенням ризику розвитку серцевих захворювань, діабету, ожиріння та інших хронічних захворювань. Метаболізм. Недосить сну може впливати на метаболізм та процеси організму, зокрема на рівень глюкози та інсуліну в крові, що може призвести до збільшення ризику розвитку діабету. Також недосить сну може впливати на регулювання апетиту та гормональний баланс, призводить до збільшення апетиту та змін у ваговому статусі. Перейдемо до висновку. Ці огляди та дослідження підтверджують важливість регулярного та достатнього сну для збереження загального здоров'я та добробуту людини. Для більш точної інформації про конкретні наслідки недостатнього або нерегулярного сну треба звертатися до фахівців. Дякую за увагу!